Продовжимо сьогодні роботу. У нас тема космічний транспорт. Ми з вами на занятті зробимо аплікацію ракети. Погляньте, який зразок у мене на дошці. Діти, ви вже дорослі в мене дітки, і ви можете фантазувати самі, доповнювати. Даю вам ще ось такі дві ракети, які можна використовувати як варіант. Хочу звернути увагу, що є особливості у ракети, які в неї є корпус, у неї є ілюмінатори, у неї є бокові крила для польоту, і в неї гострий є куточок зверху. Чому? Щоб куточком розсікало повітря при польоті. Та також летить завжди, коли ракета, з неї вилітає червоне полум'я. Це згорає, дивіться, це згорає ті матеріали, які є в ракети, для чого, щоб їй рухатися. Для роботи нам потрібно, я використовую, як завжди, для таких робіт залишки вашого кольорового паперу. Але треба вам обов'язково ще мати олівчик, ножниці, серветку, клей, який я використовую. Та, діти, давайте звернемо увагу, що треба, щоб яскрава була робота, нам треба підібрати основу. Я пропоную вам або сонячну основу, або ось таку небесну. Тобто або такий, або такий колір. Тому що темніше, здається, тоді невиразна буде ракета. А якщо світла основа, така як у мене на дошці, то, здається, теж нема виразності. Да, тепер давайте розглянемо, які геометричні форми необхідні для цієї роботи. Діти, погляньте, це в нас яка геометрична форма? Прямокутник. Це яка? Трикутник. Це що в нас? Два маленьких трикутнички. Це звичайна полосочка, це теж полоски. Це ми тоненькими полосочками позначаємо вогонь, який вилітає з ракети. А це кругленькі що? Кружечки. Це ілюмінатори. Тобто корпус, носова частина, крильця та нижня частина у нас вже складена. Тепер ми з вами розглянемо, як зробити правила роботи із ножицями. Дивіться, кружечок вирізаємо. Ось я ставлю таку клей, обвожу олівчиком. Далі, що я роблю? Вирізаю, це будуть що у нас ілюмінатори. Зверніть увагу, що в мене рухається папір, а ножиці на місці. Як ми зробимо трикутнички крила ракети? Беру звичайну полосочку, довільну, складаю краєчок на трикутник, і в нас ножиці рухаються вперед, а папір на місці. Розрізаємо дві частинки і утворюються два трикутнички. Отже, діти, правила роботи ми повторили. Я бажаю, щоб ви виконали роботу, і я хочу подивитися, що ви навчилися, щоб ваші роботи зафіксувались на фото, і ви, і ваші батьки мені прислали. До побачення, діти, до зустрічі!